У LeMonde мене запитували багато. Останнє ми говорили про Крим, про те, що жоден український політик ніколи не скаже про те, що Крим є частиною Росії. Тому що, відповідно до Конституції, це частина України. Я там ще сказав про те, що Крим – це взагалі-то земля українська і кримсько-татарська, де живе народ, який пережив декілька геноцидів. На жаль, цього вони не процитували, але для мене це надзвичайно важливо, тому що коли ми згадуємо Голодомор, геноцид українців, то ми маємо пам'ятати і інші народи, які постраждали від геноцидів, зокрема кримсько-татарський народ. І боротися за їхні права маємо не лише ми, а цілий світ, який дуже часто не звертає на них уваги. І це велика катастрофа. А через те визнавати е, Крим російським не можна. Я їм казав, що не можна відкривати ящик Пандори, бо якщо в світі фактично е, на міжнародному рівні буде визнано, що будь-яка агресія і приєднання незаконне чужих територій дозволене, регіональних конфліктів в світі є безліч, заморожених, повільних. Це підірве цілий світ, який і так фактично вже майже підірваний.